Усім привіт і, друзі! Наступив цей час. Знаєте, який? Сьогодні відеоролик. Обзор моїх сумок. А ви напишіть в коментарях, які у вас сумки. І сьогодні тема відеоролик цього, що які сумки колекціонувати, які сумки вдягати тобі. От, наприклад, представь, в тебе побачення, в тебе вже є дівчина. І ти гуляєш. Або в тебе немає дівчини, ти просто гуляєш на стілі. Ти маєш сумки. Я прошу вас ніколи мене не хейтити. В цьому ролику буде обзор трьох сумок. Це буде просто як мої сумки, але я розкажу вам про тип сумок, які, звісно ж, краще мати для того, щоб, ну, ти маєш свою дівчину, гуляєш з нею, щоб приваблювати. Або з кентами такі гуляєш, приваблюють, типа, щоб мінявся ще смак. Ну, давайте розпочнемо. Так, ну, у мене, конечно, зараз, от, як говорив, в роликі буде три сумки. Не знаю, як у вас, може, у вас одна, може, у вас взагалі їх п'ять. Вот. У мене три. І давайте-ка будемо розпочинати. Вони дуже цікаві. І вот. І прошу вас не хейтити, тому що це дуже важливо. І так, ці на потім відкладу сумки. Ай, прицепилися. Розпочну-ка я з цього. Ну, ці сумки, та, цікаво. Давайте-ка ми розпочнемо. Вот. Наприклад, ти геймер, да? І вот. От зараз розкажу про тип, щоб от мати, от, які круті сумки би мати. От ти геймер, і ти любиш ігри. Вот. Або ти хочеш себе визначити якимось цей, то купи собі та сумка, яка тобі сподобається твоєю улюбленою грою. Да, це я вже собі брелок прицепив з Кріштіану Роналду. Ну так вот, Roblox. Може, у вас Among Us, Brawl Stars. У мене теж тут у дворі чувак є з сумкою. А, і там ще, знаєш, короче, окей, ти вже <laughs> кажу, просто цей, дівчина, яка має <clears throat> теж там сумку, що там Among Us чи що, і сумку Brawl Stars. Десь. А у мене Roblox, це мені в бокс Roblox. Ну, ви знаєте, це моя, вроді перша, ні, у мене була якась сумка, перша, вже не пам'ятаю, яка у мене була перша сумка, я не знаю, де вона моя. Це моя, походу, друга сумка за моє життя, чи третя саме сумка. Ну, сьогодні буде в оці сумки обзорі, це те, що в мене було. <clears throat> Але вона перевішла за ці з двох. Тому отак. А тепер переходимо до наступного типу. Так, саме солодке в кінці відеоролика. Наступне це сумка, звісно, от у мене така. Мені дуже подобається. У мене пише вона тут Forward. Вот. От йдете в магазин. Да, от, до речі, друзі. Вот. Ти Про геймерів ми поговорили, так. От, наприклад, ти покупаєш собі звичайну сумку. Чесно, просто купити звичайну чорну сумку якось не дуже мені так подобається. Мені нравится ось. І, наприклад, <laughs> нікого нема хейтити. Є багаті, є бідні тип, ну, розумієте, всякі різні типи, середні. Вот. І вот. Сумка, короче говоря, така, що <laughs> в мене так. З якимось надписем взяти і все, кайф. Вона в мене тут велика така. Це в мене сама велика із сумка, із яких в мене саме було, типа, поняли, типа, то, що одевать так на плечо. Ну, то, що просто, типа, ходити, гуляти. Вот. А, типа, на спорт, типа, у мене цей. Понятно було? Во, понял? Вот так от. І купляйте, яка вам подобається по смаку. Але пам'ятайте, ну, то якщо у вас є різний смак, а от якщо, наприклад, гулять, візьміть якусь таку сумочку, щоб там щось таке писало. Ну, звісно, бувають такі сумки, які кажуть бідним, вони скажуть, що ти якийсь бідний чи що. Вот. Ну, короче говоря, буває по-різному, но це прикольно все одно, тип. А якщо чесно скажу, якщо вам сама сумка нравится, то не звертайте уваги, що вам скажуть, бідний чи ти багатий, як ти носиш сумку. Тому що є реально такі при побаченнях такі кажуть, чек, то він виглядить якось бідно, небагато, в нього немає ніякого гучі, якихось там крутих кросовочок. От ти йди собі кайфуй сумки, яка тобі подобається, знаєш, от. От так от. Або <clears throat> приваб в цій сумці свою дівчину, що вона дає кайф. Ну, ви поняли, короче говоря, що воно дає такий вайб, вам вона подобається, а вона каже, що вона бідна. А ти кажеш, мені не треба дорожча сумка, тому що по факту мені та сумка подобається, тому що воно що, воно мені не подобається. А ви що думали? Ні, дівки, которым вообще все равно, просто чисто полюбляються, а бувають, які тільки заради грошей. Тому, якщо ви хочете з нею репутацію чи не репутацію, репутацію, короче говоря, просто помните, пам'ятайте, будьте собою. Наступний тип. І так, ребята, я вам говорю, це точно не Gucci, вот. Но якщо ви берете хотя таку, типа, тип сумочек, вот, то сладенькая до ролика. Не вижу сенса хейтить, я обожаю эту сумку. Короче, на свидание. Пошел. <laughs> Ну, вот так. Что у меня еще тут? Кармашки, кошелек. Запам'ятали? Ідіть в магазин, купляйте в Аврору. Є дівчачі, є хлопчачі. Неважно, яку я купив. <laughs> Вот. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайк, підписку, колокольчик. А ще вам нагадаю, що пишіть в коментарях, які мені ще ідеї знімати. Всім дякую за відос. Всім удачі, всім па-па. І